Ні, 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 я не хочу комедію.
Давай по новой, Миша, все хуйня.
Жартівливий огляд комедії може вилізти боком через накладення жартів на жарти. Може виникнути так званий дисонанс, як у математиці, коли мінус на мінус дає плюс.
Ми стільки часу на це просрали.
Ну гаразд. Спробуємо зробити все гарно. Бо якщо...
Втратиш обличчя, втратиш все.
Мене звати Бойко Дмитро, канал Профільмуві. Сьогодні трішечки поглузуємо з фільму «Люблю тебе ненавидіти». Ідеальна назва для нас, українців, по відношенню до рашистів. Отже, поїхали. Початок фільму. Дівчина Бі.
Чесно, це не те, що ти подумав.
Вона традиційної орієнтації, просто це її ім'я. Забігає у найближчу кав'ярню, щоб дізнатися.
Де у вас вбиральня?
До речі, прикольний факт. Іноді американці говорять «spend a penny», типу витратити копійку. Якщо перевести на наш курс, це б звучало «піду витрачу півзарплати на туалет».
Це трохи занадто.
Та ні.
Точно занадто.
Але продавчиня, будемо все-таки толерантними до протилежної статі, їй відмовляє, аргументуючи це тим, що вхід
лише для відвідувачів.
Донедавна вважав американців і більшість розвинутих країн якимись трішечки кращими за нас, і що ми ментально різні. Але помітив, що чомусь саме у комедіях вилазить гіменце назовні, і ти розумієш, що люди скрізь однакові.
Це брехня.
Отже, потрібно здійснити покупку, але на касі велика черга. І в ній Глент Пауелл.
Власною персоною.
Це Бен.
Хочете прикол?
Вона Бі, він Бен, разом виходить майже Біг Бен.
По-твоєму, це смішно?
Він оригінально допомагає їй з чергою. Як саме, не буду говорити, щоб не розкривати усіх карт. І між ними
запалала пристрасть. Вона зі мною розмовляла. Неймовірно. Так.
Чекайно. Ти щойно ледь трималась, так хотіла у вбиральню. А зараз стоїш на розслабоні і фліртуєш. І ще стоїш.
О, гаразд. Це класно.
Та йди вже, господи!
Я швиденько зганяю в...
Нарешті. Бо я за цю хвилину більше напереживався за неї, що вона наробить у штани. Ще, до речі, підмічу, що азіатів у цьому закладі теж не дуже люблять. Ось він стоїть наступний на касі.
Ми вже купили у вас товар.
А тут знову відсунувся у черзі.
Покидьок телепортнувся.
В туалеті у неї, звісно ж, йде не усе гладко. Врешті-решт, бо це комедія.
А що? Унітаз – це завжди смішно.
Бен!
Ти що? Сорочку заправляєш?
Не дуже, вертай назад. Особисто мені було більш некомфортно висовувати, засовувати у труси сорочку перед натовпом, аніж хвилюватися стосовно вражень дівчини. Тим паче заправлена сорочка у діловому костюмі, мабуть, нікого не повинна бентежити. За фільм ця його дивна дія через проблеми з самооцінкою буде повторюватися.
Мабуть, 3 чи 4, може 5, не знаю.
Йдемо далі. Вони зближаються. Було трохи дивно відзнято. Через зміну локацій склалось враження, що вони уже зустрічаються довгий період. А виявилось, що усі події відбуваються
Того ж таки дня.
Вчора все було кльово, але вони чомусь не кохалися, але заснули в одному ліжку. Мені просто цікаво, яким чином усе до цього прийшло. Ну у вас же типу велика симпатія один до одного. Ви неймовірно проводите день і вечір, а далі, навіть не йдучи у душ, просто лягаєте у тому ж таки одязі, який явно пахне вже не дуже.
Відчуваєш сморід?
Відчуваю.
Щурячий.
Погань страшна.
У цьому ж таки моменті є елементи фантастики, бо його рука вже б мала відпасти. Ну, як мінімум бути фіолетовою після такого спання на ній. Я, звісно, жартую, але доля правди у цьому є. Більшість пар, гадаю, у цьому мене підтримують.
Що за лайно? Що таке?
Вона тихо покидає його.
Галі, я не знаю, цей чувак дуже класний.
Тоді чого пішла?
Я не знаю чому.
Це ж дуже легко вирішити. Купи круасанів по шаблону, скажи, що виходила за ними, і жодних проблем. Але вона просто повертається і підслуховує розмову Бена з його другом, де Бен каже:
Пішов ти в сраку. Я ледь її звідси спровадив. Ця дівка суцільна катастрофа. Вона ніхто.
Вона ніхто? Серйозно? Це так говорять про дівчину, яка нереально тобі сподобалась? Але, можливо, це так трактували на український дубляж. І в оригіналі текст інший. Тому особливо не прискіпуюсь.
Повірю вам.
Вони перетинаються через деякий час, звісно ж, по випадковому збігу, бо його товариша сестра зустрічається з дівчиною, яка є сестрою головної героїні Бі.
Ти сам зрозумів, що сказав?
Спрощуємо. Вони перетинаються через спільних родичів, друзів і знайомих.
Так, уже краще, значно.
І розпочинається кидання гіменця один в одного.
Подарую тобі мітлу на весілля.
Я кину запрошення. Адреса та сама, вулиця Жеребця, 29.
О, то ти пам'ятаєш, ти не забула ту ніч.
Вона завжди буде моєю ганьбою. Я провела її з мудаком.
Вона сказала мудак?
Ого, вони ж у шумному клубі за метрів 10 від тебе стоять. А, мабуть, ти по губам умієш читати. А ні.
Не умієш, вона стоїть задом до тебе. Ну, тоді дивний момент. Далі усі летять
На весілля!
до двох раніше сказаних лесбійок на відстань тисяч з 12 кілометрів. Я уявляю, щоб це у нас в Україні було. Стоїш ти у сусідів з булочкою в руці за 4 гривні. І такий: просила мама, просив тато, і я прошу на весілля у Перу злітати. Трохи смішно це сприймати, коли максимум, що тобі світить, це проїхатись у сусіднє село на пазіку, який замовляють і на похорона, і на весіля. В літаку її знову припікає.
На допомогу приходить комплексний рослинний препарат Уролесан.
Інформація озвучена не на правах реклами. І чекаючи черги, вона краде у нього печиво.
Джої не ділиться їжею.
Треба, до речі, усім злодіям провести інструктаж, як потрібно красти, скажем, у магазині. Обов'язково стаючи на прилавок ногами, щоб поцупити жуйку.
Цього треба навчитись.
Застряє у кріслі в дивній позі.
Перепрошую. Сьогодні хтось не мив під пахвами?
Та не газувала вона. Це я не втримався і додав ефект. А далі відбувається якийсь ідіотизм. Печиво з рота не дістала, зі стогонами вириває свою кофтину.
Прокинься! Прокинься!
Марно. Оточуючі це все чують, а Бен ні. Ну що, ось і Австралія з її стрьомним лівостороннім рухом. Прибувають на шикарну віллу. До цього моменту у мене жодних питань. Ну, окрім власних заздрощів.
Нам і так заздрять. Гей, ти тільки не психуй, але Маргарет теж тут.
І хто це така?
Це кузина Клаудії. Була у Штатах кілька років тому. Закрутила з ним роман, потім кинула і розбила серце.
Чому їй ніхто не сказав, що при купівлі купальника вона випадково зайшла у дитячий відділ з одежею до 3 років? Але з такими помилками ми, хлопці, вже якось змиримось.
Слинку витри.
Так, це до тебе було. Яка зустрічається з тупеньким хлопцем, схожого на зірку футболу Ерлінга Голланда. А як його звати?
Бо.
З іменами тут не парилися взагалі. Усі до 3 літер, усі на Б, і хтось же ж за це гроші отримує.
Наш креативний директор.
Усе гаразд.
Це, якщо що, батьки Бі.
Я перепрошую, дуже красиві. О.
Розетки в них дивні.
Ага, сказав той, в кого в Америці взагалі розетку під здивований смайл проектували. Матір зі спілки «Я ж матері», від якої ще потрібно було відповзати немовлям, ковтнувши трохи молока для енергії, буде довбати доню увесь фільм. На кшталт
Моя сестричка йде до вінця.
І ти б могла, доню.
це вона про...
Її колишнього хлопця. Коротше, до чого я це все веду? Дійових персонажів прибуває, як гімна в каналізації.
Лайно, лайно, знов лайно, мега лайно.
І вже поволі розумієш, що тобі цієї павутини стосунків абсолютно не потрібно у легкій комедії. Тим більше, помістивши це все в один фільм, тут в будь-якому випадку доведеться чимось жертвувати. Чи жартами і сюжетом, більше роблячи акцент на взаємовідносини між усіма, або не розкриваючи належно персонажів, намагатися робити смішну комедію. У цьому фільмі побігли за двома зайцями. І жоден вище зазначений варіант не вдалося нормально вживити у цей фільм.
Є інші варіанти, є інші варіанти.
Повірте, не у цьому фільмі. Бі та Бен, звісно ж, постійно випадково перетинаються. Ну і ти вже чекаєш, що зараз будуть або жарти, або кепкування один з одного. Але нічого не відбувається. Паралельно усі, кому не лінь, сунуть носа у їх стосунки. А точніше сказати, у їх відсутність.
Не хочу ні на кого тицяти пальцем, але я дивлюся на тебе, Бі, і на Бена.
Коронна чакра. І нижня кобра.
Кобру?
Очищаю ще цього тхора.
Ну, тхора ладно. Чомусь не поділивши феєрверк, який ні для кого особливої ролі не відігравав. Хто уже подивився або подивиться ціле кіно, мене повинні зрозуміти. Незрозуміло перше, як вони його підпалили.
Я майже впевнена, що між ними промайнула якась іскра.
І друге, яким чином, тримаючи фітиль від себе, феєрверк повинен був прострілити їм животи і позбавити нас мук від перегляду.
Розмріялись, голубе.
Але чомусь він летить уперед. Після цього інциденту молодята хвилюються, що Бен та Бі
Зіпсують нам вихідні. І спогади про весілля, які залишаться з нами назавжди.
І половина гостей вирішує,
Змусити їх знову закохатися?
а не просто їм обидвом сказати:
Годі понти ганяти, сука!
Чуєте? Не псуйте нам весілля. Чуєш, Бі, там багато родичів хотять вас з Беном разом звести.
Серйозно? Усі проти нас.
Ну так а що ви хотіли? Не можете, як дві дорослих людини, розібратися у стосунках?
Може, вони не хочуть, щоб ми поводилися як гівнюки і зіпсували їм подію всього життя.
А він не такий тупий, як здається.
Наступний момент, де їх просять поплисти до човна під приводом забутої речі, де Бен спочатку без проблем пливе, а потім якось так. Пояснюючи це тим,
Просто ненавиджу кардіо.
Це дурнувате пояснення.
Навіщо взагалі заморочуватися над якоюсь там логікою, якщо можна це все компенсувати часто оголеним Глентом Пауеллом? І відразу в ту ж хвилину наступне безглуздя. Мало нам було дійових осіб, то давайте ще одного введемо.
Доню! Глянь, хто тут!
Ого, такого виходу в нас ще не було. Привіт.
Якого біса?
Що тут казати? Батьки Бі приперли з Америки в Австралію її колишнього. Навіщо? А головне, для чого саме зараз, якщо вони лише тут на вихідні, а далі повертаються, то дома вже його присватаєте, ні? А Джонатана, ще раз нагадаю, це ім'я її колишнього, взагалі не збентежило, що його коханячко на човні стоїть з атлетом красенем.
Жінки хочуть його, а чоловіки хочуть бути ним. Він справжній агент міжнародного класу. А я завжди любитиму його.
Ну і щоб Бен зміг підкотити до своєї колишньої, а Бі, навпаки, остаточно розірвала зі своїм колишнім, вони домовляються вдавати, що вони примирилися, і зустрічаються.
Не зрозумів.
Підіграй мені.
Так, я знаю, що ви хочете у мене запитати. Як саме це допоможе Бену повернути колишнє кохання, якщо він буде вдавати почуття до Бі?
Як?
Гадки не маю. Це питання до режисера. О, як швидко відновився. Уже знову сам може пливти.
Він енергійний, швидко одужує.
Ну і як ви будете демонструвати, що ви закохані?
Просто засосемося при всіх. Половина і так думає, що нас звела.
Ні, це занадто. Нам потрібно щось не таке очевидне.
То давайте запхаємо руки один одному у сраку.
Зараз. Капець, наче вакуумна упаковка. Як ти в них залізла?
Це ж зовсім не занадто і природньо. Яка ж американська дешева комедія без пошлоти?
Я сказав ближче, а не глибше. О, витягни його.
Ну ви зрозуміли, так? Він в свою чергу гладить її зад, як наче неповнолітній, який ніколи не мав дівчини.
Не три, це тобі не магічна лампа.
Ну от чесно, якесь безглуздя, яке уже починає дратувати.
Вам за це гроші платять? Чи ви зовсім ***нулися вже? Що ви робите?
Під шортами у Бена виявляється сприятливе середовище для життєдіяльності павуків. Прошу звернути увагу, з якою силою вони кричать.
От бляха! А, що за хрінь? От бляха! Це капса!
А ось інший ракурс. За декілька метрів усі стоять, і жодної реакції, що там щось відбувається. Ще один ракурс. Чомусь ще ближче відстань до усіх. І знову нічого. Декілька хвилин згодом, і знову ось таке.
О, так. Знай, що нормально посерфив, коли пісок аж у сраці.
В попередньому огляді Аквамена тричі в рота мочилися за фільм, тут двічі за 5 хвилин в сраці колупаються. Це деградація. Але я розумію авторів фільму. Набагато легше застосовувати ось такі брудні прийоми, аніж написати дійсно інтелектуальний гумор.
Буквально.
Так, це теж правда.
Далі Бі, яка всю цю авантюру з Беном закрутила, нагадаю, щоб Джонатан відв'язався, в той же час стоїть з ним і фліртує.
Я радий тебе бачити.
Я також.
Що тут у біса відбувається?
Хвилинка моралі.
Знову?
Так, я знаю, це комедія, але будь-який класний фільм складається з маси елементів: гри акторів, сюжету, локації та іншої хуйні. Гри акторів, сюжету, локацій, музичного супроводу.
Бо вся сіль у деталях.
А просто на тяп-ляп зліпити таке щось докупи, відповідно, і матиме свої наслідки. У вигляді кепських зборів у прокаті, рейтинговості тощо. І врешті-решт, уже в 2024 році, гадаю, ми з вами заслуговуємо на якісну комедію.
Жартів не розуміє.
Далі головні герої вирішують підправити план, щоб колишня Бена повернулася до нього.
Треба, щоб вона правильно все зрозуміла, що ми не назавжди разом, а ситуативно разом, бо інакше вона не захоче порушити жіночий кодекс.
Ну і закріплюють це приблизно ось такими діями. Далі вечірній двіж на яхті. Бен прекрасно спілкується з колишньою. Бі не відстає із своїм колишнім. Наступна хвилина – вони знову одні. Джонатан чомусь не запросив Бі на танець, хоча вона сумна стоїть одна.
І дешевого вина.
Трохи дивна ситуація. Її, звісно ж, запрошує Бен. І це найестетичніший і найелегантніший момент усього фільму. Гарний трек і атмосфера між героями.
Це вже щось.
Стають у позу
69.
Титаніка, у позу Титаніка і справляють на усіх враження. Звісно ж, вона падає за борт. Хтось стосовно цього мав сумніви? Бляха, її ж може затягнути під гвинт і перемолоти. А виринає вже за метрів 30-40 від яхти.
Як вона там опинилася?
Бен, який погано плаває.
Нормально я плаваю, тільки на короткій дистанції.
Питань немає. Пірнає за нею.
Невже це наші?
Ого, хтось там зір на яхті добрий має. Ну, чудово. Розвертайте яхту і підбирайте їх.
Тут недостатньо глибоко, сядемо на мілину.
В якому сенсі?
Тільки що ж там пропливали. Ну що за цирк? Їх рятують за допомогою гелікоптера.
Три коментарі.
З води. Є ж човни і катери для цього. Під берегом недалеко від міста.
І це не стихійне лихо на кшталт цунамі. Та ще й дивним методом. Безпекові паски обвиті лише біля грудей. Спеціальний маніж має ж бути теж, щоб вони не вивалились. Бо цей увесь момент я лише про падіння і думав.
Ти задовбав уже в натурі.
Я трохи боюся літати.
Ах ти брехуняра, а в Топ Ган?
Baby on board!
Ти ж один з найкращих асів, але все гаразд. Їх привозять додому на авто, де напис говорить, що існує ризик повторного нападу на Перл-Харбор. В моїй улюбленій фользі. Хто не дивився моє відео з бджолярем, глянете, зрозумієте, про що я. Ну, в даному випадку ці термоковдри хоч більш-менш доцільні.
І як же?
Щоб як мінімум не намочити сидіння у машині. Вони кохаються. Цей епізод ми не будемо розглядати з етичних міркувань, але запевняю, там усе гаразд.
Ти що, там був?
Ні, просто я так думаю. Тепер він без пояснень тікає. Можливо, стомився не відчувати залежану руку знову.
Можливо.
Тобто не перестають пороти гарячку і псувати усе усім.
Я просто жахлива сестра, а він жахливий друг. Сьогодні ваше свято. Обіцяємо його не зіпсувати.
Я тобі вірю. А от мій автомат – ні.
Весілля проходить без казусів. Кільця молодятам виносить пес. Стрьомно трохи доручати тваринці.
Золоце.
Але момент прикольний і милий все одно. Ну і замість наших весільних традицій соління хліба і годування ним один одного, наречені розмащують по лицях одна одній тістечко. Що з макіяжами після цього буде?
Гарне питання.
Але нічого, розберуться. Ви помітили, що я добріший стаю і не так уже прискіпуюсь до всіх? Це тому, що уже фактично фінал фільму, і ми його майже успішно всі пережили.
Бачиш, Кар? А ти боявся.
Ти як?
Знову стоїть засмучена одна.
Це ж було вже.
Ну от чому колишній не користується моментом і не підходить? От що не так з цим фільмом?
Геть усе.
Бі, подавлена, йде прогулятися.
Мені брехали і мною маніпулювали, як маріонеткою.
Бен, якого ти Бена збентежений? Ой, як круто вийшло. Йди шукай її. Чи ти повний козляра?
Ні, це не так.
Ну, то де її шукати?
Я знаю, де вона може бути. Викликайте рятувальників! Зробіть для мене послугу!
Яку саме? Впаяти трохи менший штраф за хибний виклик? Він нарешті біжить до неї. Востаннє кинув гіменця.
Давай, давай.
Швидко ж він обсох на гелікоптері. На вигляд абсолютно сухий. Хоча після такого купання повинні хоча б штани не обтягувати ногу. Я мовчу уже про піджак. Ну і на цьому хеппі-енді можемо закруглятися.
Тож, давай підсумуємо.
Фільм аж надто посередній, витягується лише за рахунок спостерігання за красивим, безтурботним та дорогим життям.
Навіть в Африці, джентльмени, ми не знали такої розкоші.
Гра акторів слабенька, смішних чи дотепних діалогів мало, сюжет занадто розгалужений і загублений, у спробі розповісти усе і похапцем. Дивитися чи ні, я рекомендую лише на фоні за якоюсь справою.
Хоча
Думок. І наостанок скажу, багато хто сприйняв мої слова стосовно підписки занадто буквально. Тому я перефразую: якщо не подобаються огляди такого формату, не дивіться, не підписуйтесь, не ставте вподобайки. Якщо ж заходить, коментарі, вподобайки, підписка та інша активність буде демонстрацією того, що я рухаюся у правильному напрямку і не марно.
У тебя скучное лицо. Тебе никто денег не даст.
Дякую, що додивилися це відео до кінця. Усім миру та злагоди. Побачимось!